Тиждень з першого по сьоме вересня. Сьогодні буду багато говорити про затемнення, яке відбудеться сьомого вересня, тому що період затемнень важливий, може нести наслідки на роки. Повне місячне затемнення відбудеться сьомого вересня, але період коридору затемнення розпочинається вже з вівторка, з другого вересня. Місячне затемнення відбувається в знаку Риби. Багато емоцій, глибинних переживань. Будьте обережні з прийняттям важливих рішень на емоціях та без них. Взагалі-то категоричні рішення, прийняті в коридорі затемнень, поверненню не підлягають. Начебто звичайна сварка може зруйнувати стосунки, або на емоціях написана заява про звільнення з роботи. Період коридору затемнень підходить для тих, хто давно усвідомлено хотів позбутися чогось, наприклад, негативних емоцій або поганих звичок. Місячне затемнення сьомого вересня відбудеться на осі знаків Діва Риби. Спираючись більше на порядок, практичність, здоровий глузд, треба більше довіряти своїй інтуїції та проявляти співчуття та прийняття. Особливо вплив затемнення відчують риби, діви, стрільці та близнюки, а також ті, хто мають особисті планети та кармічні вузли в знаках Риби та Діва. На цьому тижні стає точним напружений аспект між Юпітером та Марсом. Хочеться визнання навіть силовими методами. Можуть бути загострені конфлікти, в тому числі й військові. другого вересня Меркурій майже на місяць переходить в знак Діву. Це його місце сили. Розум працює чітко. Це найкращий час для навчання та засвоєння інформації. Легко будуть проходити перемовини та будуть заключатися важливі угоди. Вдалого вам тижня!